Чи вдасться Зеленському купити за 800 мільярдів доларів хоча б кілька хвилин уваги Трампу, щоб попросити його знову в чергове продовжити якусь допомогу нам у боротьбі з рашистами? Я думаю, що вже ні. Момент упущен, дід остаточно трьохнувся, і там, якщо вже не фізична якась Альцгеймер, деменція, Паркінсон або ще щось, якась штука, то в будь-якому разі його оточення вже робить діда, ну, виглядаючим абсолютно невміняємим, протягує свою імперіалістичну повістку. Трампа потім колись десь здадуть на якийсь мотлох історії або навіть на допити правосуддю, а рулить світом вже буде якась абсолютно інша диктатура. Те, що зараз виглядає такою параноєю, насправді відбувається вже. Я оце прочитав, оце купу газет, Wall Street Journal, Financial Times і так далі, Bloomberg. І там просто зараз такі повідомлення, що ви б ніколи не повірили на тверезу голову, що таке взагалі може відбуватись. Поїхали. Отже, минулого тижня Трамп, який, ну, як відомо, пролетів мимо цьогорічної премії миру Нобелівської, повідомив уряду Норвегії, що ви не дали мені премію миру, тому я, як президент, який замутив уже 8, там, не знаю, війн, закінчив він їх, чи при перемир'я якісь влаштував, ну там понавидумував повністю, але я от 8 війн закінчив, а ви мені не дали премію миру, то я тепер, як президент могутньої країни, більше не буду думати про мир, а буду думати про те, що є правильним для Соєдинених Штатів Америки. Чому він це замутив? От хоче дід Гренландію, да? Вже не раз він це казав, він хоче забрати у Данію Гренландію. І от в листі, який він розіслав навіть, норвежцям відправив, там так і написано. А чого це Гренландія ваша? То, що колись десь там сотні років тому хтось перший на лодці туди приплив, так багато людей туди на лодках правило. Ви не зможете захистити той острів, якщо що, від Китаю і Росії. Ну, це якщо вони там колись нападуть. Тому я вважаю, що Гренландія має належати сильному, тому, хто може її захистити, а не слабому, хто туди перший приплив на якійсь лодочці. Всі настільки ахіріли, ну от, бо тепер же ж це до них в дом прийшла ота історія, як до України свого часу прийшла Росія. Росія прийшла і сказала: Крим наш, пошли всі нахер отсюда. Да? Типа, тепер так само робить Трамп. Гренландія наш, пошли всі нахер отсюда. І от європейці, які просто намагались всі ці роки відкупатись від нашої війни, якісь там гроші, трохи зброї і так далі, але не брали близько до серця. Тепер це стикнулося у себе на задньому дворі з потужним оцим союзником, який оказався старим дідом, який підкрався ззаді і вставив штиряку по саме не можу.
Наслідком цього, от в Європі це вже зрозуміли, буде абсолютний взрыв, вибух, ну, неіснування просто НАТО як такого. Тому що Трамп наїхав на Данію, Данія країна-член НАТО. П'ята поправка в НАТО каже, що якщо хтось нападає на країну-члена НАТО, навіть інша країна-член НАТО, то ми всі маємо стати поруч, оголосити діпконсерн, провести нараду і, в общем-то, думати, як воювати в цій історії. Як думаєте, будуть вони <laughs> воювати в цій історії проти США? Навпаки, вони от гарантовано побачать, що ніхто воювати не хоче, і все. НАТО просто не існує де-факто. А що ще хотів би Путін в цьому житті мати? Та просто нічого йому більше не треба. Просто неіснування НАТО, наслідком там є розвал Євросоюзу, ну, може, митний якийсь союз залишиться і так далі. І все. Окремі країни, які розсипляться на осколочки, хтось укладе якісь сепаратні перемир'я з Трампом, ну, аби випросити собі пом'якшення по санкціям, по тарифам. Хтось, ну, скаже гордо, а я з Китаєм лишаюсь, типа, і все, це розсипалось на Європа на меленькі осколочки. І я кажу, це не про якесь супервіддалене майбутнє, це ось зараз. В ці дні відбувається шоу в Давосі, той самий відомий світовий форум. Туди щороку збираються всякі політики, капіталісти, щоб типу, порядок денний якийсь формувати. В попередні роки, ну от кілька років останніх, Давос все хірів. Ну, тоді вже все менше людей їздило, так от Пінчук там потусуватись привозив якихось наших туристів. Але цього року організатори конференції в Давосі, для яких ця конференція сама по собі є комерційним міроприємством. Ну, вони просто бабки зарабатують на організації проведення того всього. Вони зробили фінт ушами. Вони сказали: дорогий Трамп, коротше, робимо тебе головною зіркою, що, от під тебе все підлаштовуємо програму, ти тільки приїдь. Получилось! Трамп сказав: екологію нахер, щоб я там і слова про неї не чув ніякого кривого. Я перша зірка, я главний виступаючий, главний клоун на планеті. Тому, щоб от я був там від начала і до кінця у вас там шоуранером таким. Йому кажуть, конечно, конечно. І що ви думаєте? Ну, купа народу примчала. Там кажуть, що з України туди, ну, хто міг, не міг, хромий, убогий, <laughs> купляли якісь квиточки, мчали туди, там половину уряду там. У нас просто ж є ж і нормальна меркантильна мета. Да? І ще тиждень тому у Зеленського планували в Давосі підписати з Трампом оцей угоду, дуже странну і дурацьку, але, ну, нам корисну, вартістю 800 мільярдів доларів на відновлення України.
Вона настільки дурацька, ну настільки вообще непонятно, про що вона, ну вообще не зрозуміло, звідки ті гроші 800 мільярдів. Угода називається про те, що Америка, давай ми з тобою будемо відбудовувати Україну, коли закінчиться війна. 800 мільярдів поділимо, попілимо, ну так далі. Зрозуміло, для Трампа це дуже приємно. Його увагу ще можна привернути такими цифрами. Але в Давосі, де збираються трильйонери, да, 800 мільярдів вже якось і блекне. Да? Ну, тобто вже нема цієї головної новини про те, що нам там підпис десь, підпис десь, Трамп нам суперувагу якусь виділив. Не знаю, навіть відбудеться підписання чи ні, сподіваюся, що да. І Зеленському ну, вдасться отримати, ну, досягнути головної цілі. Зустрітись просто з Трампом, знову поговорити з ним про наші біди. Бо, умовно кажучи, в Давос Трамп летів після того, як чергове він ото покрутився вокруг осі і такий, типа, ну все, опять Зеленський винуватий в тому, що мира нема. Ну, тобто, опять знову не Путін винуват, опять Зеленський там крайній, тому що Зеленський досі не здав Донбас. Ну, от, умовно кажучи, головна перепона – це щоб ми віддали неокуповані частини Донбасу, а тоді вже можна буде про щось там розговорювати. Це з позиції Трампа і Путіна, якого фронтує Трамп для нас. Отже, чи вдасться Зеленському тепер поговорити з Трампом? Не знаю. Ну, головна мета, про що говорити з Трампом, щоб він продовжував підтримку України. Але ж я кажу, коли Трамп от настільки розпорошився по всьому світу, Венесуела, Іран, Гренландія, ну ми в його пріоритетах, і воно по газетам так виглядає. От я кажу, України зараз нема в заголовках у всіх газет світових. Гренландія, от <laughs> Іран, Венесуела з Америкою є, а нас немає. Китай є. Розподіл світу є, України немає. Таке питання, що ми або абсолютно не актуальні вже для них стали, або ж ну, феєрія просто затміває там все підряд. І Трамп уміло підіграє цій історії. Тут я от підходжу до цієї конспірологічної частини. Це створення Ради миру. От так називається от, якась структура, про яку Трамп цими днями оголосив, що от він її создає і кого хоче в неї запрошує. Про що йде мова? Про якусь міжнародну структуру під головуванням особисто Трампа, деяких країн. Країни об'єднуються в цю структуру, от знаєте, якось як схоже на ООН, тільки не ООН. Для того, щоб наводити мир в якихось там частинах світу. Ну, от якийсь лад, наприклад, в Газі. Да? Трамп сказав, що країни, які там зберуться, просто будуть вирішувати, як цей лад десь в якихось місцях наводити. Більше жодних подробиць, навіщо вся ця хренотень створюється, немає. Але процедурні подробиці наводять на думку якраз оце, що Трамп там уже геть кукуха.
Він сказав, що, ну, і в статуті організації передбачається, що в цей клуб країн війдуть, в принципі, хто захоче, але так ото, знаєте, не на постійній основі, а на постійній основі туди заходиш тільки якщо заплатив мільярд доларів готівкою. Отак і написано: готівкою мільярд доларів. Ну, звісно, не купюрами якимись, да, а от на рахунок кудись ти зараховуєш, це теж у них в цьому світі вважається готівкою. От. І тоді ця країна на постійній основі може приймати якісь рішення. Але хренушки вам, а не демократичний якийсь консенсус. Виявляється, що в цій організації, коли всі члени сказали, ну от приймаємо отакі от рішення, остаточне рішення тупо за Трампом. Тобто він зверху може так сісти і сказати: ні, херня, скучно, вам ніхто денег не дасть, тут, починай спочатку все. Не шучу. Більше того, він сказав, що на перші 3 роки я вообще перший тут председатель. І в мою функцію входить раз в квартал об'являть засідання оцих країн в місці, яке я сам визначу, і в час, який я захочу. Наприклад, хочеться мені на гольф-клубі Мар-а-Лаго, а і все, буде там. Хочеться мені десь, не знаю, на верхушці Джомолунгми, буде там. Захочу в Гренландії, буде там. Бо я отут отакий цар світу. Всі прифігіли, реально. Такого ще в масштабах світу президент такої країни, як США, ніколи не оголошував. Ну, бо всі ж там з повагою якось, і навіть не те, що з повагою, а з прагматизмом завжди підходили до таких структур. А тут виглядає так, щоб Трамп це створює виключно для того, щоб раз в квартал, ну не знаю, може в півроку, просто тупо покрасуватися десь перед камерами. Що, от дивіться, я тут сижу, я тут тикаю пальцем, да, а от это, а всі мене слухають і кажуть: да, Трамп, молодець, Трамп, вообще, от як же ж ми без вас оце цього не придумали? Типа водять там под руки, золоті, золоті якісь всякі штуки кожен раз дарять, оце, щоб йому там приємно було сувеніри. Ну, тобто, геть як торкнутий, як людина, яка вже, ну, трохи неадекват. І причому на старості таке буває. Да? Ну, ви, мабуть, багато бачили і довкола себе, як на старості там хтось в деменцію якусь впадає, починає то щось грезить, ото собі там терепири, вести себе як неадекватно. Тому тут <laughs> конспірологія така: або Трамп косить під этого, ну, тому що коли прийде час відповідати за весь цей гамус, ну, який він начудив проти демократії, я щиро сподіваюся, що він буде відповідати за те, що натворив.
У нього буде <laughs> фактичні докази того, що він торкнутий. Це я постукав по столу, оце, ку-ку, я відкрою, що бачите, я дід. От, і навіть як приклад може використати історію з лідером венесуельської опозиції Мачадо, яка до нього минулого тижня приїжджала, домовлятись про те, щоб Трамп якби при от зміні власті в Венесуелі опозицію зробив якби представником, ну, новою владою. І вона подарувала Трампу особисто оцю медаль Нобелівської премії мира, яку вона отримала цього року, ну, у 2025-му, коли Трамп не отримав. Трамп забрав медаль, сфоткався, каже: «Класна медаль, вообще супер, дякую, пока. Ні, не будеш ти владою». От навіть цей кейс Трампу, якщо, ну, косити під дурачка, або його адвокати зможуть використовувати як доказ того, ну бачите, дід геть уже вообще торкнутий був. У дитину забрав конфету і ще й поіздівався в спину. Ну, нормальні ж люди так себе не ведуть, да, господа присяжні? А присяжні скажуть: «Да, господі, як же ж ми не бачили <laughs> це, коли воно онлайн таке розвивалось, коли все це серйозно в заголовках новин. Ну ми ж думали, що то серйозно все, от, типа, а воно, оказується, то таке дурне». Ну, тобто конспірологія, вибачте, ну, абсолютно мною придумана, я геть не знаю, що там насправді в голові у Трампа вариться, бо є і інша гіпотеза, що він насправді кукухою їде отак от. Ну, от, що це він не косить під дурника, ну, для подальших якихось юридичних захистів, а що правда з ним оце відбувається. Ну, от, прям от <laughs> 80 років це все-таки, як то кажуть, возраст не детский, да? Он Тимошенко в 65 залетіла на дитячому хабарництві, да? Ну, от вже не тримала менталочка, <laughs> як там правила безпеки, осторожності якісь. От. І тому дід оцей, який вже фокусується на тому, як йому роблять подарунки, як йому вилизують, ото все. Дід просто це може бути дуже корисним оточенню Трампа. А от воно, отам от, молодше таке, знаєте, там по 40-50 лет такі шакали да ястріби, оці венси всякі. Тобто там люди абсолютно цинічні, і вони можуть навіть, як то кажуть, Трампа стимулювати виглядати отаким от оторваним від реальності. Бо тоді їм легше вести перемовини з рештою світу, що, типу, дивіться, можете або з Трампом оці поговорити, да? А може з нами порішати. Ну, от я так Віткофа, Кушнера собі таки уявляю. З ким будете рішати, да? От воно про що. А там от імперіалізм і особиста вигода, ну, <laughs> як то кажуть, найпростіше пояснення всіх оцих рухів.
І куди воно все прибіжить? Ну от ще раз і ще раз повторю, Трамп не буде нас захищати, Трампу на нас плювати. Для нього найпростіша історія – це здати нас Путіну і забути вообще про нас, що ми там йому колись заважали. Отдати ото Путіну, хай Путін Європу тут добиває, там, типу, ну чи там поділим якось, чи навіть не то, що поділим, а кому що достанеться з тих от осколків. Але Трампу, який виріс в середині минулого сторіччя, от він тоді формувався, оце якраз оця геополітика з тих пір і знакома. Також йому знакома то імперіалістична історія доктрини Монро, як ото США керувала західною півкулею свого часу. Ну, це там 100 років, там 200 років тому, ну, в ті часи колись, чорті коли. От ото йому понятно, а оці демократії і правила йому непонятно. І тому очікувати, що нам вдасться про щось суттєве, серйозне домовитися з Америкою, те, що вигідно нам, взагалі не доводиться. Друзі, не надійтесь, що звідти прийде щось позитивне. Абсолютно праві ті, хто зараз роблять ставку на те, що нас зможуть захистити тільки ЗСУ. І тією зброєю, яку нам вдасться роздобути і зробити самим, а не чекати, що десь хтось там нам щось подарує. Все, кончились ті часи. Вони разом з Байденом отак і померли. Кращі санкції накладені своїми руками. Краща зброя зроблена своїми руками, а не оті фламіндічі, які у нас навіть не літають. Удачі нам всім!